Депортація кримськотатарського народу сповнена безліччю чорних плям, замовчуваних жорстоких кривавих плям, повторюваних століттям. Адже ми пам'ятаємо, геноцид не тривав один день. Примусова праця і заборона виїзду зі спецпоселень. У дорозі загинуло близько 8 тисяч людей. За перший рік 55 тисяч колгоспників окупували оселі депортованих. Мародерство спорожнілих домів кримських татар. За перші 2 роки померло від 24 до 46% депортованих. Пам'ятаємо жертв геноциду кримськотатарського народу.